Вітаю, друзі! Знаєте, таке свято, що трохи налаштовує на розмови про душу та філософію. І тут хочеться пригадати, що людину неможливо зробити примусово щасливою. Так, змусити бути щасливою людину неможливо. Але у кожної людини є своя мрія, і вона йде до неї, щоб стати щасливою, щоб дізнатися, як це бути тим, хто досягнув своєї мрії. Але мрії у кожного свої. Кожен з нас сам обирає той човен, на якому вирушує до мрії. І мрія у кожного дійсно своя. Хтось хоче дарувати людям тепло, а хтось просто зігрітися. Можна навіть від чужого тепла. Хтось мріє про вечір веселій компанії, а хтось мріє відпочити від людей, хоча він може бути дуже компанійською людиною. Хтось хоче більше заробляти, а хтось більше отримувати. І це, до речі, дуже різні речі. Хтось хоче побачити світ, а хтось хоче, щоб світ дізнався про нього. Хтось мріє, щоб його вважали найвеличнішим політичним діячем сучасності, а хтось хоче просто бути корисним людям. І це той випадок, коли один мріє здаватися, а інший бути. Це дуже важливо. Хтось хоче знати більше, хтось не хоче знати все, що йому відкрите. Як не дивно, але незнання – це найвище щастя, особливо у наші буремні часи. Просто не всі це знають та розуміють. Інколи не знати – це бути щасливим. А хтось вибирає собі човен зручніше, хтось підбирає той, що швидше. Але і перший, і другий можуть розбитися, наштовхнувшись на рифи проблем та складність досягнення результату. А буває, що от мешкає людина без мрії, і все її влаштовує. І дивиться вона на інших людей, які йдуть, біжать, повзуть, просуваються, пливуть, їдуть, летять та будь-яким іншим способом прагнуть досягнути своєї мрії. І сама не хоче рухатись. Не хоче рухатись до мрії, тому що немає її у неї. Немає. І судять такі люди про інших по собі. І вважають, що нормально жити без мрії. І їм комфортно. Вони не хвилюються, що щось не так. Їх все влаштовує. Але їх таке влаштовує, бо іншого життя вони не уявляють і навіть не знають, як це мати мрію і йти назустріч до неї. Їх човен ще не створений, їх мрія не існує, їх все влаштовує. Єдине, що добре, що їх не так багато, як могло би бути.
До речі, такі люди дуже меркантильні, бажання в них приземлені, але їх таке влаштовує, ще раз кажу, тому що вони не уявляють іншого життя і не хочуть його змінювати. Правда, бувають винятки. Бувають, коли ці люди потрапляють до човна, який рухається до чужої мрії. Вони баласт. Але коли це когось бентежило, особливо з тих, хто рухається до своєї мрії і не звертає уваги на все, що заважає. Знаєте, обирайте свій човен і просувайтесь до мрії. Обирайте, йдіть на зустріч своїй мрії для того, щоб не тільки самому стати щасливим, а і для того, щоб зробити щасливими інших. Ідіть до своєї мети через усі препони та труднощі, через шторми та бурі, не втрачаючи віру у можливість досягнення своєї мрії. Бо без віри ми слабкі і пусті. Наша порожнеча заважає нам йти назустріч мрії. Долайте проблеми, досягайте своєї мрії або мрій. До речі, це дуже добре, коли їх багато. Поспішайте до неї, пам'ятайте, що у вас є всі можливості для досягнення мрії, а реальне обмеження у вас тільки одне – час. Бережіть його, не втрачайте на дрібниці і сподіваюся, що ваш човен зможе доставити вас до мрії. Добре, якщо не до одної, а до багатьох. І саме тому я хочу привітати сьогодні всіх своїх друзів-християн та всіх, хто сьогодні святкує. Вітаю вас зі святом Пасхи. Пасха – це ж велике домашнє свято. Оцей світлий день хочеться побажати всім, хто святкує сьогодні, добра, здоров'я, процвітання, всіх благ. Нехай ваш будинок наповниться затишком, теплом, щастям, благополуччям. Нехай ваші близькі будуть всі щасливі, здорові. Хоча не лише сьогодні. Хай так буде завжди. Даруйте увагу один одному, турботу, любов та вірність. І це хай теж буде не лише на свято, а хай так буде завжди. Пам'ятайте про те, що це свято символізує перемогу добра над силами зла. Тож завжди чиніть опір злу, завжди будьте на стороні сил добра, навіть якщо зло спокушає вас і дуже важко втриматися. Я бажаю Божого захисту та благословіння всім нашим військовим, бо саме вони дають можливість переважній більшості українців сьогодні відсвяткувати це свято в Україні, своїй, Богом даній країні, живучи по своїх законах, а не в окупації під ярмом ворога. Я хочу подякувати кожному воїну України, який боронить нашу землю, тримає оборону, повертає території, знищує окупанта і наближає день перемоги, бо тільки вони можуть знищити нашу землю від російської нечисті. Я хочу нагадати, що сьогодні Україна знаходиться в найстрашніші часи свого існування. Це війна, війна за незалежність. Війна, яка не дає нам якихось варіантів. Є тільки один варіант. Або ми перемагаємо, і тоді зло буде радіти, або добро переможе. Не може бути тут або-або. Добро переможе. І як я казав, є єдине, що впливає на процеси, це час. Час. Ми пройдемо цей іспит, ми досягнемо свого результату, ми збережемо Україну, ми відновимо всі території. Для цього потрібен час, для цього потрібні зусилля, для цього потрібно багато що ще. Все це в нас є, а чого немає, буде. І тому я бажаю кожному воїну, який сьогодні боронить Україну, найближчу Пасху зустріти, як і всі інші свята, зі своїми родинами, в домашньому колі, в оточенні близьких та рідних. І розуміючи, що вони перемогли. Саме вони принесуть перемогу Україні. Саме вони, українські воїни, є тими, хто не тільки зупинили ворога, дали їм відсіч і наближають перемогу, а й ті, хто є запорукою майбутнього України, майбутнього існування нашої країни і нашого майбутнього. Тому хочу ще раз подякувати їм і нагадати всім. Сьогодні ми живемо по принципу або в ЗСУ, або для ЗСУ. Не забувайте про це, допомагайте нашим воїнам в будь-якому варіанті. І хочу привітати всіх ще раз зі святом Святої Пасхи. Все буде Україна. Ми переможемо.